Починаючи з осені 22-го, Куп'янський напрямок став для нас рідним і досі, донині.
Дмитро Ураєв в цивільному житті журналіст, телевізійник, у воєнному офіцер, служить в ракетних військах. За його плечима АТО з 22-го, воєнні дороги від Житомирщини, Миколаївщини до боїв під Ізюмом і Бахмутом.
Зараз я на даному етапі старший інструктор Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Ну, насправді це центр, який готує фахівців для Збройних сил, ну, відповідно, для напрямку мого артилерійської розвідки.
Як властиво військовим, про бої розповідає скупо. Війна, каже, небезпечна, але робота. Серед найбільших цінностей там, окрім умінь, побратимство і гумор. Згадує приклад, як перечікували шалений обстріл ворога в окопі.
Я відраховував секунди, розумів, що це перезаряджають зараз знов, знов і знов. Ми там перебігали. Але у нас ввечері було запрошення на день народження нашого заступника командира по морально-психологічному забезпеченню. І ми переглядалися і казали: Саня, ми запізнимося.
Військовий каже, страх – нормальна емоція, бо допомагає воювати ефективніше. Головне, щоб люди не боялись ставати захисниками.
Моя мама, наприклад, ясна річ, дуже по-особливому реагує. І от в період нинішньої хвилі панічної мобілізації, називаємо її так, вона каже, чого от той там сидить? Військо, величезна система, там не тільки стріляють з окопу, це мама моя говорить, їй вже 80 років, каже, там же ж і господарство, і економісти, і логісти, і медики, це ж все теж військо. Тому хай йдуть, каже. <laughs> Ну, я думаю, що мама недалеко від істини.
Офіцер ЗСУ підкреслює, в бойових умовах нові побратими після навчання проходять обов'язкову адаптацію. Під танки не кидають. Проблема з мобілізацією, думає, виникла через слабку інформаційну і навчальну кампанію з боку держави.
Мінус 30 років, тобто це якраз випускники шкіл і навчальних закладів середньої і вищої там, да, освіти, початку 2000-х, кінця 90-х. А тоді ніякої навчальної військової підготовки не було і показували дерев'яні автомати. Ну, хай мене поправлять, десь приблизно так і було. І тепер ці люди, не знаючи нічого, потрапляють в проблемну для себе ситуацію. А з іншого боку, їм просто пред'являють «давай вперед». І щось тут недопрацьовано.
Військовий каже, насправді українська армія крута. Це і про бойовий дух, і про професійне навчання, і про можливості.
Ми Знаходимо свої технології у виробництві, там, наприклад, безпілотних, актуальних безпілотних систем і дронів, камікадзе і так далі. Це вирішальний момент в багатьох нинішніх військових операціях. Налагоджуємо співпрацю з партнерами. Партнери нам надають допомогу комплексну і зброєю, і обладнанням, і логістично, і медично, дуже багато.
Він називає цю війну народною, дякує волинянам за життєво важливі передачі на передову і зауважує, воювати легше, якщо добре виконують свою роботу і в тилу.
Волонтерами стали тепер підприємці, які виробляють якісь засоби ураження. Так? Волонтерами стали ті, хто ремонтує масово і на потоці автівки і повертає. Це вже не разова акція, так, як раніше. Тепер це поставлено на серйозні рейки. Волонтери роблять, переобладнують пікапи і встановлюють системи для ураження. Ну, волонтерами є всі, волонтерами є мої домашні, вони теж вони підтримують мене своїм настроєм і існуванням і продовженням виконання своїх обов'язків на місці. Да?
Бойовий офіцер говорить і про мінуси в армії – це бюрократія.
Але на шляху цього всього динамічного, який має бути процесу в умовах жорсткої дуже війни, все одно присутня бюрократія, яка на одному папірцеві, коли раніше він на початку взагалі міг не існувати і швидко зброя доходила до призначення, то тепер на рапортах ставляться 25 підписів 25 різних посадовців. Ну, я кількість перебільшую, ясна річ, але щоб ви розуміли так.
Наостанок розмови питаю в колеги, чого найдужче хочеться на передовій. Посміхається і каже – до рідних і зайнятися звичайними домашніми справами.
Військові мріють в першу чергу все-таки потрапити до рідних, потрапити до домівки, тому що ну, накопичується, окрім простої, звичайної людської втоми, накопичується втома від нестачі спілкування зі своїми. Ніщо не замінить атмосфери кола своїх близьких. От і все.
Він співчуває своїм рідним, бо чекати, каже, важче, ніж бути в небезпеці. І дуже вдячний за кожне слово підтримки. Чи хоче офіцер ЗСУ Дмитро Ураєв повернутися у телестудію до мікрофона, каже, подумає про це після війни. Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, 12 канал.